Всіх вітаю, друзі, з вами, як завжди, Макар, і сьогодні ми з вами вийдемо за рамки звичного. Забудьте про божевільні тридцятисекундні таймфрейми, де ринок танцює вальс зі швидкістю світла. Сьогодні ми піднімемося на новий рівень і поглянемо на ринок зовсім по-іншому. Чому таймфрейм в три хвилини – це наш новий найкращий друг? Зазвичай ми женемося за швидкими угодами, намагаючись вхопити кожен мікрорух. Але що, якби я сказав вам, що іноді, щоб виграти, потрібно просто зупинитися? Сьогодні ми торгуватимемо на трьоххвилинному таймфреймі і відкриватимемо угоди аж на дев'ять хвилин. Менше шуму, більше ясності. На коротких таймфреймах ринок – це хаос, дрібні коливання, випадкові стрибки – все це створює величезну кількість ринкового шуму. На трьох хвилинах ми відсікаємо більшість цього шуму. Цінові рухи стають більш чіткими, тренди помітнішими, а сигнали від індикаторів найнадійнішими. Це дозволяє нам бачити справжню картину ринку, а не його миттєві спалахи. А також більше часу на аналіз, менше стресу. Наприклад, уявіть, що ви не мусите приймати рішення за долі секунди. Трьоххвилинний графік дає вам дорогоцінні секунди на те, щоб спокійно проаналізувати ситуацію. Ваші угоди стають якіснішими, тому що вони засновані на аналізі, а не на паніці. У цьому відео нашими вірними помічниками будуть два потужні індикатори Keltner Channel та R S I. Keltner Channel, як ви вже пам'ятаєте, це індикатор, котрий допомагає нам ідентифікувати зони перекупленості та перепроданості та зазначити точку потенційного розвороту. А також індикатор R S I. Він нам потрібен, щоб підтвердити силу тренду, або він нам вкаже на його виснаження. Ми будемо шукати ситуації, коли Keltner Channel показує нам вихід ціни за межі, а R S I підтверджує перекупленість або перепроданість, рухаючись донизу або догори. Це наше подвійне підтвердження для входу. Зниження впливу шуму. Продовжена експірація мінімізує вплив короткострокового шуму. Ми робимо ставку на довгостроковий прогноз в рамках нашого аналізу на трьоххвилинному графіку. Це дозволяє нам ігнорувати миттєві мікроколивання і зосередитися на більш значущих цінових рухах. Чому час експірації складає дев'ять хвилин? Тому що нам буде достатньо часу для реалізації руху. Угода на дев'ять хвилин дає ринку достатньо часу, щоб реалізувати той рух, який ми передбачили. На відміну від коротких угод, незначний відсоток може збити вашу позицію. дев'ять хвилин дозволяють ціні стабілізуватися і рухатися в потрібному напрямку. Навіть якщо спочатку є деякі коливання, це значно збільшує шанси на успіх. Що ж, спочатку все як завжди, нам треба налаштувати нашу робочу панель. Для цього нам треба виставити значення нашого таймфрейму, як я вже і сказав, на три хвилини та обрати свічний графік. Після чого заходимо в панель індикаторів та обираємо тут Keltner Channel, заходимо в нього, та тут нам треба налаштувати колір Middle та виставляємо тут синій.
Закриваємо, заходимо ще раз та додаємо наш допоміжний індикатор R S I. Ось у нас, нічого тут не змінюємо, збільшуємо його. І все, ми налаштували нашу робочу панель. А також, друзі, хочу наголосити, що торгую я на біржі квотекс, тому спускайтеся в опис даного відеоролику та реєструйтеся на цій біржі, а також бонусом отримуєте плюс тридцять п'ять відсотків до вашого першого поповнення.
Переходимо до стратегії.
По угоді U S D N G N ми з вами відкриваємося доверху на дев'ять хвилин. Давайте я вам нагадаю, що наш індикатор Keltner Channel базується на двох рівнях, саме зеленому та червоному. Як ви можете бачити, зараз ми вплотную підійшли до червоної лінії. Це нам говорить про те, що в найближчому часі ми повинні відскочити від неї та пойти на підвищення. Також нам допомагає індикатор R S I. Тут ми також можемо бачити, що ми йшли до значення тридцяти відсотків, його рух був донизу, і в один момент ми повинні відскочити доверху. Тому ми просто відкриваємося та очікуємо на відпрацювання. Бац, і по угоді U S D N G N ми з вами забираємо впевнений плюс, друзі. Ну що ж, я думаю, ви самі бачили, гарно відпрацьовує дана стратегія з великим часом експірації, тому зараз давайте я просто знайду ще одну угоду для більш вдалого розуміння цієї стратегії. По угоді U S D M X N ми з вами відкриваємося на дев'ять хвилин доверху. Тут в нас така ж сама ситуація. Ми бачимо, що наш графік підійшов вплотную до червоної лінії і навіть перетнув її, тому це повинно означати, що ми будемо рухатися доверху найближчим часом. Також індикатор R S I це підтверджує, тому ми просто беремо, відкриваємо угоду вгору та очікуємо. Бам, і по угоді U S D T M X N ми з вами також отримуємо плюс. Що ж, друзі, ви щойно бачили це на власні очі завдяки нашому новому підходу, використовуючи трьоххвилинний таймфрейм та дев'ятихвилинний час експірації з індикаторами Keltner Channel та R S I, нам вдалося заробити плюс сім тисяч триста шістдесят гривень чистого прибутку усього за двадцять хвилин нашого часу. Не бійтеся експериментувати. Цей приклад яскраво демонструє, що іноді потрібно вийти за рамки звичного. Не бійтеся пробувати щось нове у трейдингу. Відмова від звичних коротких таймфреймів і зосередження на більш стабільних сигналах принесли нам вражаючий результат. Те, що здається простим на перший погляд, сповільнення і більш глибокий аналіз може виявитися абсолютно геніальним рішенням. Пам'ятайте, успіх у трейдингу часто криється не в погоні за кожним рухом, а в розумному управлінні ризиками та здатності бачити ширшу картину.
Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, це відео надихнуло вас на нові експерименти. До зустрічі в наступних відео. Всім до побачення!